Дні Бруно Шульца в Чернівцях згадуватимуть видатного польського письменника протягом чотирьох днів. Світити економно в Чернівцях можна, але дорого. Новації потребують фінансів, але без них ніяк. Перекопали і забули, теплові мережі замінили, а болото залишили. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Перекопали і забули. До опалювального сезону Chernivtsi готувалися завзято та з ентузіазмом. Зокрема, цьогоріч комунальники замінили значну частину застарілих теплових мереж. Але задоволені такими роботами не всі. Мешканці декількох будинків, що по вулиці Червоноармійській, обурюються, адже після заміни трубопроводу їх вулиця залишилася перекопаною. Коли на дворі дощить, Юрій змушений свого сина взувати у чоботи, аби відвести до садочка. Інакше до навчального закладу, каже Юрій, дістатися нереально.
Вот. э, После работ остались кучи глины, ни дороги, мусорники где-нибудь. В итоге сейчас придут дожди, эта вся грязь, вся эта глина поплывет к нам во двор, и мы будем все ходить тут в резиновых сапогах.
Усе це наслідки заміни теплової мережі. Близько двох місяців тому роботи тут завершили. Ями закидали глиною і покинули. Тепер життя мешканцям прилеглих будинків нагадує гру на виживання.
Плав е, средств у нас нема, резинових чоботів, знаєте, яких? Е, ри- Рибальських, отаких.
Да, такі треба.
От ви можете показати, отаких. А то якщо б було краще, якби були отакі. Ви розумієте, щоб ми від тіля з того кута виплили в цей кут. Бо у нас, а ні, то хай нам дадуть вертольоти, построять там вертольотну площадку.
Що болото, не пройти, не проїхати, падаєш. Не можеш пройти ні на п'ятий тролейбус, ні на шостий.
Досі ця частина вулиці була заасфальтована. Тут місцеві мешканці залишали свої автівки. Тепер вони вимушені паркуватися на газоні. Старі труби, які витягнули з землі, ремонтники виконати, певно, забули. Діти тут тепер влаштовують ігрища. Комунальники про цю проблему знають.
Ну, проявили я і з'ясувало, що прибудова до торця дев'яти.
Вони переконують, у всьому винна фірма-підрядник, яка виконувала роботи.
Однозначно, підрядна організація, вона буде цю ситуацію виправляти. Це в її обов'язках. Ми якраз буквально через декілька днів вже приступимо до таких питань. Це в нас не єдина адреса, ми їх знаємо, обов'язково будемо виправляти ситуацію. Я би хотів при нагоді просто попросити у наших мешканців ще трошки терпіння, ну і вибачте за ті незручності, які сьогодні мають місце.
Виправити цю ситуацію комунальники обіцяють наступного тижня. Тоді вони вивезуть старі труби, вирівняють ґрунтове покриття. Вже навесні, запевняють, цю ділянку ще й заасфальтують. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Три з половиною мільйони гривень витрачає столиця Буковини щороку на освітлення міських вулиць. Цю суму, кажуть комунальники, можна зменшити вдвічі, якщо використовувати нові світлодіодні лампи. Таке нововведення не лише дозволить економити кошти, але й спростить роботу електриків, адже вони набагато практичніші у використанні та менш вибагливі. Щоправда, є один мінус – вони дорогі.
Вулиця Вірменська та Кафедральна в Чернівцях тепер світяться по-новому. Тут розмістили дев'ятнадцять світлодіодних світильників. На їх придбання та встановлення комунальники витратили шістдесят тисяч гривень. Але обіцяють, вже за три роки вони себе окуплять. Тоді економія буде відчутна не лише коли підраховуватимуть затрати на електроенергію, але й за час обслуговування.
Це набагато якісніше, ніж ці, що таке, ви, ви бачили, як це воно працює. Це треба, поки накалиться ця лампочка, це дуже довго чекати, хвилини дві-три. А це воно раптово загорається і освіщення дуже якісне. Читайте, вони на сорок ват, а ті на сто ват, сто п'ятдесят ват, є ж різниця.
Ще в чому перевага світлодіодного світильника перед натрієвим світильником? В тому, що не потрібно здавати його в утиль, він екологічно чистий. Та же лампочка натрію, вона здається в утилізацію по всіх нормах. І за це також потрібно платити. Світлодіодний світильник утилізації не потребує. Він можна його здати, що на ньому можна заробити, тобто як металолом.
В місті вже практикували використання таких світлодіодних ліхтарів. До шістсотліття Чернівців підсвітки на ратуші саме світлодіодні. І за весь цей час, кажуть електрики, вони не потребували ні заміни, ні ремонту. Зараз фахівці спостерігатимуть за тим, як працюватимуть вуличні лампи, і тоді вирішуватимуть, коли і, головне, скільки ще варто закупити місту таких світильників.
Сьогоднішній день наше місто, ну, якщо не на сто відсотків, то дев'яносто дев'ять відсотків освітлено. А тепер вже потрібно подумати про економію. Я можу вам сказати таку цифру, що на сьогоднішній день місто платить в рік три з половиною мільйони. Якщо зменшити вдвічі споживання, то це буде скільки? Мільйон сімсот.
Зараз в Чернівцях дев'ятнадцять тисяч світлоточок, але всіх їх міняти змісту немає, заспокоюють комунальники. Осучаснюватися необхідно лише там, де це виправдано. На вулицях центральній частині міста, де інтенсивний рух, але не дуже широко, аби вистачило яскравості світлодіоду. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Зайві витрати, побічні ефекти, шкода здоров'ю – і це ще не всі наслідки, яких можна очікувати, якщо лікар надасть хворому хибну, неперевірену інформацію. Аби такі випадки звести до мінімуму, у всьому світі використовують доказову медицину. На науково-практичній конференції в Чернівцях, присвяченій цій тематиці, побували наші кореспонденти.
Майже однакові препарати з подібними діючими речовинами мають кардинально різний ефект. Якщо вірусну респіраторну інфекцію розпочинати лікувати з перших днів, вірогідність видужати якнайшвидше дуже велика. Все це нюанси лікування, котрі допомагають пацієнтам бути здоровими, а отже й щасливими. Науковою мовою це називається доказова медицина.
Використання доказової бази щодо ефективності того чи іншого препарату і ефективності лікування є одним з основних пріоритетів сучасної медицини.
В Чернівці з'їхалися науковці з усієї України, щоб висвітлити результати наукових досліджень різних вузів. Кажуть, напрацювань на Україні могло б бути набагато більше.
Науково-дослідна робота кафедри, вона проводиться, мається на увазі за бюджетний кошт, але в основному не вистачає, не вистачає фінансування. Звичайно, якщо б на науку, на наукове було більше фінансування, звичайно, результати, напевно, були б іншими.
Реформування медицини, котре перш за все відчули сімейні лікарі, проводиться, аби пацієнт мав змогу лікуватися у фахового лікаря. Але перш за все такого фахівця потрібно підготувати, йому необхідно надати певні знання. Тому найважливіше, що дають подібні заходи, кажуть медики, це обмін досвідом.
Между семейными врачами, педиатрами, лор-врачами, аллергологами и так далее. Это все потом сказывается на качестве обслуживания пациентов. Потому что широта знаний и э, знания в различных областях, а с учетом того, с учетом реформирования медицины мы с вами переходим к э, единому семейному врачу, который должен обладать всей широтой знаний, это необычайно важно.
І лікар повинен бути озброєним тими засобами, які дозволять йому відрізнити істинну, правдиву інформацію від інформації хибної, яка може принести шкоду пацієнту, яка може принести економічні зайві витрати, яка може нести за собою ризик побічних ефектів.
Також вкрай необхідно проводити заходи, кажуть медики, на котрих лікарі зможуть не лише збагачуватись знаннями, а ще й випробовувати їх на практиці. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Більш як півстолітня історія, мальовнича природа та люди. Найбільша гордість селища Лужан, що на Кіцманщині. Офіційна дата заснування поселення – тисяча чотириста п'ятдесят третій рік, коли боярин Федір Вітольд купив Лужани у Костя Вранича. Але археологи запевняють, що фрески, знайдені в місцевій Свято-Вознесенській церкві, створені ще в дванадцятому-тринадцятому столітті. Про Лужани, про всі ці пам'ятні дати, про цікавих людей та досягнення мешканців говорили сьогодні в обласній універсальній бібліотеці імені Михайла Івасюка. Тут представили не лише виставку книг про селища, але й вироби народних умільців та провели майстер-класи. Адже лужанцям є чим гордитися. Тут рай і для розвитку бізнесу, і для відпочинку, і для туризму.
шістдесят відсотків лужанців мають вищу освіту. Це великий потенціал для громади району, області та України в цілому. Тут живуть люди запальні, розумні, великого інтелекту і ті, які здатні щось принести корисно державі в цілому.
Не падаю так духом, як, правда, час трошки тяжкий порівняно Але люди не падають духом, працюють всі, співають, трудяться.
Особливий якийсь дух лужанців. Лужанці непокірні, вони свободолюбиві, вони люблять бути у центрі подій, вони завжди щось винаходять щось нове. І, і постійно щось відбувається в селі.
Скажу так по-простому, як кажуть наші лужанські люди, хто прийшов в Лужани, звідти з Лужан вже не йде.
Дрогобицького Бруно Шульца привезли в Чернівці. Протягом чотирьох днів столиця Буковини прийматиме літературне мистецьке дійство, присвячене одному з найвидатніших польських письменників, який все життя провів в Україні. За словами організаторів, і Чернівці, і Дрогобич дали світові принаймні по одному беззаперечному генію. В нас народився Пауль Целан, в них Бруно Шульц. Тож настав час звести митців в одному місці.
Чернівці та Дрогобич колись належали до спільного європейського культурного простору. Зрештою, у нас досі відбуваються схожі літературні заходи. У столиці Буковини міжнародний фестиваль «Мерідіан Czernowitz», у Дрогобичі – Дні Бруно Шульца. Поляки вирішили провести Дні Шульца і у нас.
Ja muszę powiedzieć, że Ukraina ma właściwie dwa literackie skarby.
Існують майже релігійні секти прихильників Шульца і Целана. В Дрогобич з'їжджаються люди з усього світу винятково для того, щоб побачити місце, де він проживав.
W wymiarze światowym to jest Schulz, który się urodził i zginął w Drohobyczu, i to jest Paul Celan, który się urodził i jego postać jest związana z Czerniowcami.
Тому дуже тішуся, що покажемо Шульца в Чернівцях.
Згодом цю ідею підтримали дрогобичани і вирішили, про Бруно Шульца мають знати у кожному українському місті.
Задум є такий – поїздити <laughs> із нашим Шульцом по Україні, і першим таким місцем, куди ми приїхали, першим чудовим містом є Чернівці. І думаю, це не випадково, бо Чернівці – це також багатокультурна земля, Чернівці мають Целана. І е, думаю, що ці митці задоволені таким діалогом.
Лекції, презентації українських перекладів творів автора, документальний та художній фільми, театральний перформанс та спектакль – це те, чим наближатимуть чернівчан до творчості письменника.
Відкривати виставку Олега Лубківського. Шульц – це дуже складна література. І так само ніколи Пауль Целан не може мати багато читачів, які його розуміють. Може, якась частина робить вигляд, що розуміє. Так що нема такої надії, що масово всі кинуться читати Шульца. Але є надія, є люди, які можуть просто мало про нього знати, але вони внутрішньо готові до, до такої літератури. То, то для таких людей це і робиться.
Участь у днях Бруно Шульца візьмуть польські та українські літературознавці, перекладачі, письменники та критики. Серед них і Андрій Любка.
Це однозначно не мій письменник і не мій улюблений письменник, але без нього, умовно кажучи, неможливо зрозуміти, як, як експериментально, модерністично писали прозу.
Оскільки сам Шульц мислив себе як художника, однією з перших подій фестивалю стало відкриття виставки картин Олега Любківського. Ірина Мороз, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ей сі сі ін ю ей. Будьте з нами і на все добре.